Ми надаємо слово Тетяні Борисівні Арифходжаєвій, кандидату юридичних наук, координатору нашого департаменту освіти Теософського товариства в Україні. І її доповідь буде «Теософське товариство як феномен 19-21 століття, гуманістична місія, історичний і світоглядний аналіз». Будь ласка, Тетяна Борисівна.
Так, я ще раз дякую, Світлана Йосипівна. Я ще раз всіх вітаю. І нині ми святкуємо 150-річчя нашого Теософського товариства. І намагаючись, та, скажімо так, збагнути феномен Теософського товариства взагалі, я думаю, що необхідно розглянути його в числі інших міжнародних гуманістичних організацій, які було створено в той же час і які також перетнули сьогодні столітній рубіж. От, я намагалася так зробити такий аналіз. І які ведуть свою діяльність і сьогодні. Потрібно зауважити, що у XIX столітті створення міжнародних гуманістичних організацій було зумовлено цілим комплексом взаємопов'язаних чинників, що відображали глибокі соціальні, культурні, інтелектуальні та політичні зміни епохи. Насамперед, вирішальну роль відіграло формування нової гуманістичної свідомості, що утверджувала цілісність особистості, її гідності та прав. Просвітницькі ідеї ще XVIII століття рівність, свобода і братерство, вибачте, стали світоглядною основою гуманістичних рухів XIX століття, що прагнули практичного застосування цих ідеалів у суспільному житті. Другим, не менш важливим чинником стало поширення індустріалізації та урбанізації, які з одного боку сприяли процесу індустріалізації, забула слово, та прогресу, а з іншого боку породили глибокі соціальні проблеми. Це зростання бідності, нерівності, експлуатації праці і відчуження людини. Ці явища викликали потребу у створенні організацій, що захищали б соціальні, культурні та моральні інтереси людей, формуючи гуманістичні цінності у відповідь на виклики технократичного суспільства.
Наступним чинником, значить, ми виділили секуляризацію суспільної думки, вихід від догматичних релігійних уявлень і зростання інтересу до етичного гуманізму, що відкрило шлях до нових духовно-моральних рухів, які шукали універсальні моральні засади, незалежні від конфесійних розмежувань. У цьому контексті варто згадати і зародження теософського руху, який, спираючись на ідеї духовної єдності людства, мав також гуманістичний характер. Ще одним важливим чинником є посилення міжнародних зв'язків у цей час, розвиток транспорту, комунікацій, торгівлі. Все це сприяло зростанню усвідомленню єдності людства. З'являється поняття міжнародної солідарності, передусім у сфері науки, культури, освіти та благодійності. Крім того, розвиток науки і філософії, зокрема позитивізму, еволюціонізму, соціальної філософії, все це стимулювало ідею морального вдосконалення людства на основі розуму, освіти та співпраці народів. Гуманістичні організації стали практичним втіленням цієї інтелектуальної тенденції, перетворюючи абстрактні філософські принципи на конкретні форми суспільної діяльності. І все це в сукупності спричинило виникнення організацій, орієнтованих не на окрему державу, а на загальнолюдські цінності, таких як Червоний Хрест, Міжнародна ліга миру і свободи, Товариство етичної культури, зрештою Теософське товариство тощо. Отже, створення міжнародних гуманістичних організацій у XIX столітті стало наслідком взаємодії ідей просвітництва, соціальних трансформацій індустріальної епохи, розвитку міжнародних комунікацій, секуляризації мислення та інтелектуального прагнення до морального прогресу людства. Перші добровільні об'єднання, що ставили за мету моральне вдосконалення, взаємодопомогу, поширення знань і формування відповідальної громадянської свідомості у Європі та на Сході, формувалися ще починаючи з кінця XVII століття. І історичний розвиток таких організацій засвідчує прагнення людства до універсальних гуманістичних цінностей, незалежно від національних, релігійних чи політичних відмінностей. Таким чином, у різних частинах світу утверджується ідея служіння людині як універсальна форма моральної відповідальності. І у XIX столітті гуманітарна ініціатива набуває глобальних масштабів. І саме тоді виникло більшість гуманістичних організацій, що були створені не з професійних, релігійних чи політичних міркувань, а з метою служіння суспільству.
Їх метою була допомога людям, освіта, охорона здоров'я, захист гідності, розвиток культури, співчуття та солідарність, братерство та єдність усіх людей. Ось що мотивувало цих піонерів. І деякі з них продовжують свою діяльність і нині. Тож, для порівняння пропоную побіжно розглянути найстаріші у світі нині діючі організації соціально-гуманітарного спрямування, акцентуючи увагу на цілях, сфері діяльності і розглядаючи їх у хронологічній послідовності. І перший – це орден госпітальєрів Святого Іоанна, який нині називається Суверенний Мальтійський орден. Було засновано у Єрусалимі ще в 1048 році як братерство для допомоги прочанам і хворим. Сьогодні діє як суверенний орден, гуманітарна організація, визнана багатьма державами світу, найдавніша у світі діюча гуманітарна організація. Сьогодні Мальтійський орден має дипломатичний статус, діє у понад 120 країнах світу, організовує шпиталі, місії медичної допомоги, захист біженців і людей у кризових ситуаціях. Його діяльність є прямим продовженням середньовічного принципу служіння нужденним. Це найстаріша гуманітарна організація в світі. Початком організованого гуманістичного руху вважаються заснування в 1698 році у Лондоні Товариства сприяння християнським знанням, спільноти, що поєднала релігійне просвітництво із соціальним служінням. Воно засновано було для видання та безоплатного поширення літератури з освіти, моралі і релігії серед саме бідних верств населення. Товариство сприяло християнським знанням, сприяння християнським знанням стало піонером соціальної філантропії доби просвітництва. Воно створювало школи, бібліотеки, допомагало в'язням і морякам. Найстаріша з існуючих британських благодійних освітніх організацій і досі видає книжки та підтримує гуманітарні програми. Нині діє підтримуючи освітні і гуманітарні проекти більше ніж у 50 країнах світу. Сфера діяльності – це просвіта, книговидання, гуманітарні проєкти і згодом поширення знань про моральні засади життя. Спорідненість із Теософським товариством в чому? Це освітньо-гуманістичний характер і віра у виховну силу знання.
Далі по хронології це в Індії засноване було товариство Брахмо Самаджі в 1828 році. Засновник Раджа Рам Мохан Рой. Сфера діяльності – духовно-громадський рух, спрямований на реформу релігійної свідомості, освіту, подолання забобонів і кастових обмежень. Значення цього, яке було подібно до теософів, прагнув синтезу духовного і раціонального знання, гармонії між релігії та модернізації духовності. І на сьогодні має кілька діючих храмів і центрів, особливо у Західній Бенгалії. Хоча це рух не масовий, Брахма Самаджі зберігає статус релігійно-громадської організації, визнаної індійською державою. Самаджі. Так. Ну, можливо, я перепрошую, мій англійський дуже поганий. Далі це християнська організація молодих людей. Це перший, заснована Джорджем Вільямсом у Лондоні 6 червня 1844 року. Це піонер молодіжного соціального служіння. Джордж Вільямс створив спільноту підтримки для молодих робітників, поєднавши фізичне, моральне і духовне виховання. Згодом ця організація стала міжнародним рухом із мільйонами членів, засновуючи школи, спортивні програми, соціальні центри тощо. Перша глобальна світська молодіжна асоціація, яка формувала зразок сучасних міжнародних громадських рухів. Нині цей рух має численні національні асоціації і працює у сферах молодіжної освіти, спорту і соціальних проєктів. Сфера – це морально-освітнє виховання молоді, формування гармонійної особистості, підтримка духовного розвитку через соціальну активність і спорт. Ідейна спорідненість з Теософським товариством виходила з ідеї морального вдосконалення людини та служіння суспільству через саморозвиток і братерство. На сьогодні цей Всесвітній альянс об'єднує організації у більш ніж 120 країнах світу. Ну і на п'ятому місці це Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це на сьогодні чи не найвідоміша міжнародна гуманітарна організація, заснована Анрі Дюнаном і Гюставом Муаньє у Женеві після кривавих подій при Сольферіно.
1863 році. Її діяльність привела до ухвалення Женевських конвенцій, і на сьогодні Міжнародний комітет Червоного Хреста діє в зонах конфліктів понад у 80 країнах світу, зберігаючи нейтральність і гуманітарний мандат уже понад 160 років. Найстаріша діюча масштабна така гуманітарна організація сучасної епохи, що зберегла неперервність діяльності понад 160 років.
Яку зовсім не відчуває Україна в роки російсько-української війни.
Ну, це окрема тема.
Так, на жаль.
Сфера її діяльності – це гуманітарна допомога, захист життя, гідності людини в умовах війни та катастроф. Можливо, є сенс провести ще один круглий стіл на цю тему. Так? І ідейна спорідненість з ідеями теософії – це, хоча й без філософської доктрини, але ця організація втілює на практиці саме те, що Теософське товариство проголошує, проголошує у духовному намірі. Так? Це співчуття, братерство, самопожертву, ну і так далі. На шостому місці це Армія Спасіння, заснована Вільямом і Кетрін Бут у Лондоні 1865 році як громадська релігійно-соціальна організація і зберігає глобальну мережу служб соціальної підтримки, допомоги, притулків, реабілітації та гуманітарної підтримки для служіння найбіднішим, бездомним і залежним. Армія спасіння поєднує духовне служіння з практичною соціальною допомогою. Це безкоштовні їдальні, притулки, реабілітаційні центри тощо. Сьогодні діє у понад як 130 країн світу, надає гуманітарну, соціальну і духовну допомогу, має статус офіційно визнаної міжнародної благодійної організації. Її сфера діяльності – це практична реалізація християнського гуманізму, допомога бідним, освіта, реабілітація залежних, соціальна справедливість тощо. Паралелі, які ми намагалися провести з діяльністю Теософського товариства, це організація, що поєднує духовну мотивацію з конкретними діями в ім'я людяності. Далі на сьомому місці в нас Американське товариство запобігання жорстокості до тварин, яке було засноване в 1866 році. Одна з перших організацій у світі, що впровадила ідею гуманного ставлення до всіх живих істот. Її гуманітарна місія мала ширший суспільний ефект – формування співчуття як морального принципу гуманітарного суспільництва.
Ці організації втілили ідею практичного гуманізму, спрямованого на допомогу нужденним, підтримку молоді, захист життя і гідності людини. І серед них особливе місце посідає Теософське товариство, засноване в 1875 році в Нью-Йорку Оленою Петрівною Блаватською, Генрі Олькотом та Вільямом Джаджем. Воно стало не лише духовно-філософським рухом, а й поєднало інтелектуально-філософський і гуманістичний, етичний вимір. Теософське товариство є першим з глобальних неурядових організацій, що поєднало ідеї самопізнання з ідеями братерства й універсальної етики. І якщо зрозуміло. Тож, перейдемо. Після того були ще товариства такі гуманітарного спрямування, які засновувалися, які діють на сьогоднішній день. Але узагальнюючи, да, хочу зробити певні висновки, чому саме теософське, в чому феномен саме Теософського товариства? Чи серед найстаріших гуманістичних організацій світу ми можемо констатувати, що упродовж останніх 3 століть формування громадських організацій гуманістичного спрямування стало важливою складовою еволюції світового суспільства. Починаючи з кінця XVII століття в Європі виникали перші духовно-просвітницькі, морально-етичні організації та соціальні. І серед них теософське, всі ці товариства я перераховувала, я не буду на цьому зупинятися. Резюмую саме про Теософське товариство. Його діяльність вийшла за межі традиційного соціального служіння, зосереджуючись на духовному самопізнанні, пізнанні універсальних законів природи і свідомості, пошуку єдності усіх релігій і культур. І на відміну від благодійних рухів християнського чи соціального характеру, теософський рух поставив за мету формування нового типу людської свідомості, заснованої на принципі всесвітнього братерства, без відмінностей раси, статі, віросповідання чи соціального стану. Така концепція випередила на десятиліття формулювання гуманістичних принципів, що лягли в основу діяльності ООН та ЮНЕСКО у ХХ столітті. І нині у 21 столітті Теософське товариство зберігає міжнародний статус, має відділення у 78 країнах світу, публікує науково-філософські видання, організовує освітні конференції та культурні ініціативи. Воно залишається прикладом громадської організації, що пережила сторічний рубіж Не втративши внутрішньої актуальності, і продовжує втілювати ідею етичного та духовного оновлення людства. Дякую за увагу.
Дякуємо.